Академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової, творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та або наукових, творчих досягнень. Для чого потрібна академічна доброчесність? Корисна, бо дозволяє взяти максимум від навчання, допомагає засвоїти якомога більше знань, допомагає навчитися вчитися, фокусує увагу на результаті навчання, а не на формальній оцінки. Принципи академічної доброчесності педагогів: довіра, чесність, сміливість, справедливість, об'єктивність, повага, відповідальність. Принципи академічної доброчесності здобувачів освіти: чесність при виконанні завдань, відповідальність за власні вчинки і чесне здобуття оцінок, толерантність до думок інших, взаємоповага та підтримка, гідна поведінка під час навчального процесу та поза ним. Давайте наведемо дії, які вважаються порушенням академічної доброчесності. Це академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація, списування, обман, хабарництво, необ'єктивне оцінювання, надання здобувачам освіти під час проходження ними оцінювання результатів навчання допомоги чи створення перешкод, вплив на педагогічного працівника з метою здійснення ним необ'єктивного оцінювання результатів навчання. Розглянемо більш детально деякі з наведених дій, а саме, академічний плагіат – це оприлюднення, частково або повністю, наукових, творчих результатів, отриманих іншими особами, як результатів власного дослідження, творчості та або відтворення опублікованих текстів, оприлюднених творів мистецтва інших авторів без зазначення авторства. Самоплагіат – це оприлюднення, частково або повністю, власних раніше опублікованих наукових результатів як нових наукових результатів.
Фабрикація – це вигадування даних чи фактів, що використовуються в освітньому процесі або наукових дослідженнях. Фальсифікація – це свідома зміна чи модифікація вже наявних даних, що стосуються освітнього процесу чи наукових досліджень. Списування – це виконання письмових робіт із залученням зовнішніх джерел інформації, крім дозволених для використання, зокрема під час оцінювання результатів навчання. Обман – це надання завідомо неправдивої інформації щодо власної освітньої, наукової, творчої діяльності чи організації освітнього процесу. Формами обману є, зокрема, академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація та списування. Хабарництво – це надання, отримання учасником освітнього процесу чи пропозиція щодо надання, отримання коштів, майна, послуг, пільг чи будь-яких інших благ матеріального або нематеріального характеру з метою отримання неправомірної переваги в освітньому процесі. Необ'єктивне оцінювання – це свідоме завищення або заниження оцінки результатів навчання здобувачів освіти. Дотримання академічної доброчесності здобувачами освіти передбачає самостійне виконання навчальних завдань, завдань поточного та підсумкового контролю результатів навчання. Для осіб з особливими освітніми потребами ця вимога застосовується з урахуванням їхніх індивідуальних потреб і можливостей. Посилання на джерела інформації у разі використання ідей, розробок, тверджень, відомостей, дотримання норм законодавства про авторське право і суміжні права, надання достовірної інформації про результати власної навчальної, наукової, творчої діяльності, використані методики досліджень і джерела інформації. Види академічної відповідальності здобувачів освіти. Попередження, усне, письмове, повторне проходження оцінювання, контрольна робота, іспит, залік тощо. Повторне проходження відповідного освітнього компонента освітньої програми, навчального курсу, призначення додаткових контрольних заходів, додаткові індивідуальні завдання, додаткові контрольні роботи, тести тощо. Повідомлення батькам чи іншим особам, фізичним або юридичним, які здійснюють оплату за навчання, позбавлення стипендії, позбавлення наданих коледжем пільг з оплати за навчання гуртожиток, відрахування із коледжу.
Більш детально про принципи академічної доброчесності, етику академічних взаємовідносин між учасниками освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової, творчої діяльності з метою запобігання порушенню академічної доброчесності та забезпечення довіри до результатів навчання та або наукових, творчих досягнень можна ознайомитись у положенні про забезпечення академічної доброчесності у відокремленому структурному підрозділі Професійно-педагогічний фаховий коледж Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка.